Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас піде балачка про такі стартера тракторні, да? Як можете бачити, такі шикарні стартерки китайського виробництва. JUBANA. Є в мене їх ось один, тут ось другий. І ось JUBANA є отакий ось на 24 вольта, третій. ЮМЗ чи МТЗ не суть. В общем, як завжди, до нас звернулося фермерське господарство. Та зрозуміло, що йде рання підготовка до весняних польових робіт. І люди попередньо хочуть перевірити, продіагностувати, там, може, що відремонтувати свою техніку, да, перед початком сівби там і обробітку землі. Тому нам Олексій сьогодні привіз ці три стартера. Що з ними, я не знаю. І так, на обум один взяв, розібрав. Він то вроді би і не занедбаний. Давайте отак от. Бачите, він, ну, гарненький, чистенький, акуратненький, все. Я розумію, що там кришечки, пильнички, сальнички, все, але не суть. На цих стартерах на них болячки саме щотки. Тут щотки, слава Богу, в класному виді, в класному стані, нічого їм не бракує. І зараз раді цікавості треба зняти статор і подивитися на стан підшипників, всіх оцих вузлів механізмів. Обдивитись, може, де що потрібно помазати. Занотуємо, законспектуємо собі деякі дані, тут які де підшипники стоять, щоб ми вже знали. Але також в цих стартерах бувають різні модифікації, підшипники можуть відрізнятися. Ну, та не суть. Значить, тут я кришечку зняв, як можете бачити, да? Тут щітки в відмінному стані, колектор також він тут не заїжджений. Тобто, ну, більш-менш нормально все. Ну, зараз, я ж кажу, раді цікавості все це діло розкидаємо, обдивимось, передивимось, щоб ми були впевнені. До речі, втягуючи, як можете бачити, да, одноразові, ті, що не розбираються. Китаєць молодець, продумав все це діло, щоб туди ніхто рило своє не сунув. Ну, так то й так. Я розумію, що там можна зробити якусь приспособу, розвальцовку, там, випресовку. Але повірте мені, як показує практика, оця карболітова кришечка з пояском, той поясок лопається і хоч так, хоч так викинеш. Ми вже це проходили. Тому зараз пробуємо, розкидаємо, познімаємо щотки, витягнемо якорь, знімемо статорок, подивимось, що тут в якому стані в нас, і обов'язково покажу вам.
Значить, дивіться, отак ось виглядає у нас колектор. Він не заїжджений, все тут чітко, класно. Значить, задній підшипник 608. Не знаю, видно, не видно, ну повірте на слово, 608. Передній підшипник 6004. О, отак видно дуже хорошо. Ну, та що? Нічого йому тут не бракує. Ну, зрозуміло, да? Китайське виробництво. Тіла малувато. Перерізу, ну, так собі. Ну, цю потужність 2,8 кВт, не знаю. Хватить його, не хватить, ну, то таке. Значить, такий ось щітковий вузол. В принципі, по щоткам також тут у мене. Ну, є ось тут якісь такі моменти, облої, але, ну, ці щотки ще цілі, вони ще ходитимуть і ходитимуть. Також тут, в принципі, до цього у мене претензій немає. От якось так. Тоді давайте. Так, щоб все не дерибанить, не розбирати. Ну, так ось я вам покажу. Тут також все чисто, в принципі, воно тут не засране. Ніде нічого. Але тут я десь бачив в одному місці була така цікавий момент один. А, тут ось, не знаю, мабуть, його не видно буде. В общем, тут ось не всі тросики приварені. Це десь може трошки делать погоду, пудрить. Ну, та я думаю, вони подгоріли, якби десь щось не той во. Ну, а тут що? Редуктор, в принципі, нормальний. Сказати, що він сухий, не знаю. Не дуже він сухий, але я б помазав би. Ну, втягую ще там тяга є, все на місці. Подивимося. Подивимось, подивимось, що він нам покаже. Поставимо його на стендік, спробуємо. Ну, тут вроді все так добротно виглядає, тут придратися нема до чого. Так що трошки дуйнем з компресора, чистонем. Зберемо все це діло в зворотній послідовності. Ну і спробуємо його джикнем, як він себе поведе, подивимось. Да, да, ні, ні. В общем, все, збираємо все це діло назад. Так, ми продовжуємо. В общем, стартерок на стенді, все чітко. Отакі параметри. Дивимось на амперметр. За 150 ампер то. Ну, тут все крутиться, да? Ну, розумієте, що моща. Давайте ще раз.
Бомба. Работає все це діло справно, без всяких проблем, без всяких нарікань. Тому з цим стартером претензій у мене немає. Тут все чітко. Одна порада, будь ласка, передивляйтеся на тракторах, якщо десь щось не робить. Це виключателі маси. Раз. І другий момент. Передивляйтеся. <clears throat> Передивляйтеся жучки стартера, там, чи кнопка, чи жучок, що там стоїть, будь ласка, у ці цепі. То що стартер, в принципі, без проблем. Він маслає, все чітко, все класно. Ну, а ми зараз переходимо до другого якогось, будемо дивитися. Вдруг буде десь якийсь цікавий момент, обов'язково включимось і покажемо. Значить, дивіться, другий стартер, також 12-вольтовий, стоїть на стенді. От. Отакі у нього признаки. Клацати клацає. Да. А крутить не круте. Ну, все, це й будемо розбирати, дефектувати і дивитись, що там, як там. Шановна парафія, розкидав я другий стартер, да? Ну, як можете бачити, тут ось залежні землі, пилі, потерті щоток. І воно таке графіт, але без міді. Ну, оце отак все це діло виглядає. Задній подшипник а-ля улю. Передній теж шелестючий. Ну, передній хоч не бовтається. І, до речі, тут подшипник іде 6203. Бачите, 6203. Те, що я вам і казав, що можуть відрізнятися. Можуть відрізнятися. Ну, та зрозуміло. Ну, давайте зараз я зніму щотки. Ми обдивимось, подивимось, що тут, як тут. І я включусь далі. Будемо діагностувати. Так, значить, розкидали. Ну, бачите, да? Отаке не пойми, чи то нагар, чи на тир. Що то таке, я не розумію. І чого воно так, також не розумію. Ну, це діло ми шліфанем точнем. Тут я такого нічого кримінального не бачу. Окромя ось тут ось є якась така, типу як прогар. Ні, не прогар, сажа. Не знаю, подшипники повскриваємо, помажемо. Так, вроді би, в нього люфта нема, але я б сказав, що він сухий, дуже деренчить. Ну, так само і цей. Такого люфта в нього дуже нема. Тепер хочеться мені його вставити сюди, а він, бачите, він прольотний. Це не є good. Китаєць дуже прослабив.
Це дуже свободно. То воно і не дивно, то що в нього видно натир такий, бачите, він обертався в корпусі. Ну і зрозуміло, що редуктор весь сухий. Це ми отак відставимо. Редуктор сухий. Шестереночка, он, бачите, крутиться редукторна. Ну і грамини мазюки навіть нема. В общем, китаєць пожалів все це діло намазати. Ну, а тут, не знаю, зараз відкрутимо ще втягуюче, перевіримо, надавимо на крючок, на якорь і поміряємо, чи замикає у нас отут що-либо, чи не замикає. Якщо не перемикає, значить будемо міняти втягуюче. В общем, поки так, я думаю, тут ми вскриємо оце діло, намазюкаємо чим-небудь, бо, ну, так не годиться. А може і не будемо вскривати. Він тут закручено у нас герметично. Тут прокладка отут в розділі стоїть. Може, ми сюди накладемо лупізолу нашого силівідольного, такого гарненького. І все це діло прокрутимо, помажемо. Ну, в общем, подивимось. І ще такий момент, дивіться, щотки, тут вроді би так глянеш, блищать мідні. І тут такі це, але геть зовсім іншого типу вже щотки SL, бачите, такі. От чуть-чуть вони видозмінені. Тут воно чуть-чуть відрізняється, ну, то таке. В общем, працюємо, десь буде щось цікаве, якесь каверзне. Включимось, покажемо. Так, а ми продовжуємо. Ми продовжуємо. В общем, зняв я втягуюче. Отаке устройство тут. Дивіться, будь ласка, хто не зна. Така хитра пружина скоба. Отак стоїть тяга. Отак от. Тепер пружина отак виймається. Отак. І ярмо. Все воно тут заїжджене, китайське. Ну, все ходить, все включається. Як можете бачити. Отак от. Все це діло є. Ми його обов'язково все це змажемо, цю конструкцію, щоб вона не робила нерви. Да, ну, а тут, звісно, посадочка покатана. Покатана, я не знаю, він ще деякий час попрацює, цей стартер. Ну, а потім йому прийде кирдик. Назвемо це так, щоб нам не ругатися. Хоча інші слова більш інформативніші. Ну і що, зараз мажемо редукціон наш, щоб все це діло працювало.
Залупін вилазити не хоче. Глибоко сидить. Тут все то саме. Ну, та ладно, зараз будемо паличкою-копачкою добувати. Знаєте, поділюсь з вами такою історією цікавою. <laughs> Трошки гумористичного характеру, але не суть. Є в мене колега мій, кум, колега. Саня, якщо узнаєш, та я думаю, узнаєш, то це про тебе історія. В чому суть? От, знаєте, дуже тривалий термін пропрацював з ним і також товаришую, там він також там займається СГ-технікою, всякою такою фігньою, в общем, міні-фермер. І була по ділу і без діла, дзвони, там, цікавиться якимись там питаннями, допоможи, там, отак, отак, розкажи, покажи. І от колись в його словах прозвучала така фраза. Каже, ти мультик Астерикс і Обелікс бачив? Кажу, бачив. Каже, ну, є новий герой цього мультика, ПАЧІНІКС. Я засміявся. Каже, а чого ти смієшся? Каже, ПАЧІНІКС це ти. Ну, так що, я тобі що не поручи, каже, ти можеш зробити де щось, знайти якийсь варіант, вихід з положення, ото так. Так що мене ще можуть називати Пачиніксом. Ну, але, як показує практика, це не завжди примінимо до мене, бо абсолютно все я відремонтувати не можу. Бо інколи не вистачає знань, інколи не вистачає якоїсь інформації, що то таке, з чим ти маєш справу, але в багатьох випадках саме можемо починити. Ну, як можете бачити, лупізольчику так наложили, все тут чітко, класно, тепер пара буде працювати. Бачите, да? Ну, та й зараз трошки дуйнем компресором і збираємо все це діло. А, ні, не збираємо. Іду у це точу, мажемо подшипники і тільки тоді збираємо. Все, я працюю. Так, значить, дивимось. Отак все це діло виглядає. Запацькав трошки пальцями, але не суть. Все тут чітко, класно. <laughs> Значить, дивіться, задній подшипник. Оце отам скільки змазки, як можете бачити, да? Від слова зовсім її там нема. І отак от в передньому підшипнику змазки. Тут трохи щось є, але то рахуй, що нема. В общем, мажемо нашим лупізольним гелем все це діло і збираємо в зворотній послідовності. Значить, дивіться, другий стартер у нас зібраний на стенді вже. Поїхали по показанням. Єсть.
Зверніть увагу на бендікс, як він блуде, його рекомендуємо замінити. Скажімо так, у мене таких запчастин немає і де їх взяти, також не знаю. Тому це залишається на вашій совісті. Електрична частина. Бачите, електрична частина працює класно. Але враховуючи той момент, що кришка задня покатана, кришка передня редуктора покатана, бендікс уже такий собі, ну, не знаю, чи воно того вартує. В общем, все. З цим стартером також покінчили і переходимо до третього. Так, а ми продовжуємо. <clears throat> В общем, роздерибанив я JUBANA, той, що на 24 вольта, да, як можете бачити. Подшипничок оцей ось сидів в корпусі отам, доволі таки з нормальним натягом. Витяг. Тут не сухо ніде нічого, тут також подшипник 608, теж він не сухий. Колектор трошки отакий ось припечений, ну, це сносно більш-менш. Щотки видно, що працювали всією поверхнею. Ну, також вони тут цілі, практично не зношені. Ну, може, десь щось трошки є. Значить, редуктор тут помазаний, як можете бачити, да? Все тут чітко, залупін був. Але від втягуючого смердить так, що ай-яй-яй. Воно ось, бачите, навіть потекло. Є в мене така підозра, що згоріло втягуюче. Бо взагалі нічого, ніякого признака не було. Не клац-клац, не тик-тик. Ну та розібрали, робимо ревізію, зрозуміло, да? Тут чистим протачуємо, мажемо все це діло. Тут також, вон, бачите, щоточки, все чітко, все класно. І, мабуть, спробуємо розколупати цю штуку, подивитися, в якому воно стані. В общем, працюю. Я ж дивіться, зняв втягуюче, увага, увага. А тут nicht люфтірен, тут нічого не ходить. Не туди, не туди. Добре запердолило. Так що я тобі дам. Але, бачите, тут все це діло помазане. Отак, все це зібране. В общем, зараз питаюся витягти якорь і розколупати. Так, значить, любі друзі, дивіться, поки не нагрів якорь, не зміг я його витягти, липке таке, не пойми, чи то ізоляція, чи то мазюка, ну, в общем, капітально прикипіло. Отак все це діло виглядає всередині. Бачите, ну, там вон мідні, мідні кульки, шарики.
Ось, о, бачите. В общем, воно пихнуло. Воно пихнуло і пихнуло, дай Боже. Ну та що, ради цікавості зараз розколупаємо. Отут цю вальцовочку спробуємо. Подивимось, в якому воно стані. Але судячи по тому, який тут болт, його видно різали, бо воно було заварене. Ну, це й не дивно. Це й не дивно. Ну, то добре, розколупаємо і подивимось. Так, значить, витрусив я отой ось мотлох весь. І он, дивіться, бачите, отак стаканчик латунний поплавило, і там он горівша обмотка. Розколупати не вдалося його мені. Доволі таки непоганий метал, завальцовано дебело. Ну та зрозуміло, да, що воно одноразове. Тому, Олексію, дивись, який номерок 243 704 101. Оце отакий ось втягуючий пристрій на стартер JUBANA 24 вольта 4,5 кВт. Значить, тут, окрім цього, більше тут нічому не бракує. Помиєм, почистим, подерем. Бендікс тут нормальний, він не бовтається. Ну і там, в принципі, все класно по статору. Тут також я не бачу ні пошкоджень, ні пробоїв, ні прогарів. Тобто тут все чітко. Тому все, на цій ноті джубани наші закінчилися. Все виходить чітко, класно. Це, я думаю, купиться і він ще послужить вірою і правдою. Я думаю, далі продовження знімати немає сенсу. Ну, а наступне, що ми будемо робити, це тут місні кулібіни. Посмотри, тут только подшипники поменять. Ну, та понятно, що только подшипники поменять. Як ви пам'ятаєте, да, тут біда во втулки пластиковій, та, що ззаду. Зараз ради цікавості скрию кришку і подивимось. Значить, дивимось. Увага, увага, да? Генератор тракторний. Який він там у нас? Г 9695 .3701. Ну, зрозуміли, да, тракторний генератор 700 Вт. Ну, в общем, оце отак все це діло виглядає. Ось торчить пильник з подшипника. Так його запердолило, я тобі дам. Отам розламаний сепаратор. Ну, зараз відкручу інтегралку і подивимось на оте пластикове запобіжне кільце. Так, ну, в общем, щоб ви бачили, да? Отакий ось кришка підшипника сепаратора. Не видно щось нічого. Ага, щось видно. 62 203. Ну, зрозуміло, да? Стандартний широкий подшипник 203.
Це отакі шматочки. Ну, только подшипник поменять. Та понятно, що только подшипник. Втулку ніхто міняти тут не буде, щоб його пердолило далі. А, печалька. Ну та добре, все. Це вже не та історія, це зовсім інша історія, яка вас стосуватися вже не буде. Я вже то 100-500 тисяч разів показував, як тут все діло робиться. З цим все, з цим все. Ну і тут, як ви могли зрозуміти, також з цим все. Тому на цій ноті оптимістичній будемо завершувати вам. Щастя, здоров'я, довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, гарних знайомих, хай щастить, робимо так і далі буде.